Трамп анонсував переговори з Україною та Росією, дрони атакували російське Н П З та затримка військової допомоги від С Ш А. Детальніше про все у новинному дайджесті за третє лютого. Дрони атакували Астраханський газопереробний завод та Волгоградський Н П З. Обидва цих стратегічних об'єкти є виробниками великої кількості пального для російської окупаційної армії. Про це повідомив Генштаб. Президент С Ш А Трамп заявив, що його адміністрація запланувала переговори з Києвом і Москвою, зазначивши, що вони ведуть справи з Україною та Росією та мають заплановані зустрічі з різними сторонами. Про це він повідомив на авіабазі Ендрюс, повідомляє C N N. До України прибув заступник міністра національної оборони Польщі Цезари Томчик, щоб провести низку зустрічей з представниками українського уряду та оборонної промисловості, де вони обговорять посилення взаємної співпраці. До листопада дві тисячі двадцять четвертого року Вашингтон виконав лише половину зобов'язань щодо військової допомоги, обіцяної з американських запасів озброєнь. Згідно з аналізом Reuters, затримка в поставках техніки і озброєнь стали критичними для українських військових, погіршуючи ситуацію на фронті. С Б У та Нацполіція запобігли незаконному продажу трофейної зброї. Затримано п'ятнадцять осіб, які вивозили її з фронту та збували криміналітету. Серед них організатори підпільних майстерень і продавці боєприпасів Полтавщини, Закарпаття, Херсонщини та Буковини. Зловмисникам загрожує до семи років ув'язнення.